Вітаю! Я випускниця 24-ї школи, і я пишаюсь цим. Заснований 60 років тому, наш заклад став другою домівкою для багатьох поколінь учнів, де вони здобували знання, вміння та навички, необхідні для успішного життя. За ці роки школа випустила багато дітей-переможців, які прославляли наш заклад своїми успіхами на різних рівнях. Особливу подяку хочу висловити нашим вчителям. Ваша невтомна праця, відданість до своєї справи та щира любов до дітей є справжнім джерелом натхнення. Ви, як незламні маяки, ведете наших учнів до світлого майбутнього, даруючи їм не лише знання, але й життєві цінності, які залишаються з ними назавжди. Ваша мудрість, терпіння та безмежна доброта створюють атмосферу довіри,
взаєморозуміння,
що робить наш заклад справжньою родиною. З днем народження, 24-та школа! Я хочу побажати всім наснаги, волі і віри. Хай наш заклад процвітає ще багато-багато років, даруючи світу освічених, добрих і талановитих людей.